Заходить, дивіться, як красиво. Все, пішов. М'якенько, гладенько і без дисковки. Друзі, колеги, всім мої вітаннячка. На ваш розсуд покажу вам, як іде в нас пахота кукурудзи, яку ми змолотили не так давно, нашу монсанточку. Зараз покажу вам роботу плуга Велес Агро. Станом на сьогоднішній день, як бачите, беремо діагональ. Хочемо все-таки ще краще вирівняти поле, бо воно таке горбате, криве і некрасиве. Тут, бачите, у нас ямки, горбики, долинки, в общем, що завгодно. Ну і Максик робить по діагоналі. Получається така от грядочка. Ну, я не думаю, що тут дуже глибоко, щось взагалі він мілко оре. Не знаю, сантиметрів 20, та може й 25, 27. Да? І що ми бачимо? Ми бачимо серйозну машину. Дивіться, як він валить. Та йоп твою мать. Оце машина, оце робота. До цього результату ми йшли багато років. Багато плугів було. Ну оцей, звісно, просто бомба. Суха, так. Давай заміряємо глибину, може, зараз я візьму рулетку. Так, де наш брехунець китайський рулетка? Що хочеш у машині тягаю з собою, все на світі. Максим Станіславович, міряйте вашу зарплату. Чим глибше ореш, тим більше грошей. У мене з бака вилітає. Та ні, тут тільки починав, давай трошки далі. Давай отута. Щоб по-чесному. Давай ось тута. Ні-ні-ні, ото ж воно.
Ні, так ти щось у бровку
А, бровку скидай. Ну.
Ось о плоскость.
Скільки ми оремо, а ну ж? 38, да?
Та ні, 20.
20, 25 є?
Та є.
Ну, 25 і оремо якраз.
26.
Та ні. Ну то десь 25 воно йде. Ну, 25 сантиметрів.
Ну там глибше. Там.
25. Але все рівно, дивися, виорюються рештки ще прошлогодні. Соняшник, палка. Зараз Максим іще заміряє, більш точно.
Ану, скільки ж?
25.
Якраз 20, 23. Та ні, то ти не так. Рівно постав. О, 22 сантиметра то воно ориться. Глибоко. А якщо глибше на кліпсу кинуть?
Я мені одну на дві.
А ну кинь. Та ні, давай на одну. А чи залежить від глибини оранки урожай? Хто знає, напишіть.
Зроби півполя на 22, а півполя на 25, та й все.
Да, і потім півполя будемо міряти. Глибини трохи додали, подивимося, як піде. Бо мілкувато наче. Просто 5 корпусів, на глибину трохи важкувато. Ну, оце щось більш-менш похоже. Да, і ориться лучше. Зараз отак розцей. О! Ну оце якраз 25. Чітко. 25 сантиметрів як льоду. А то таке 22, куди воно годиться? Все, поперли.